Любі мої, вітаю вас на курсі української мови в п'ятому класі. Сьогодні у нас перше заняття, де ми ознайомимося із роллю мови в житті людини, з'ясуємо, чи можна спілкуватися, не знаючи мови, і переконаємося, що мова – це основний засіб спілкування. Тож почнімо. Колись дуже-дуже давно люди говорили однією мовою. Жили вони добре, працювали злагоджено і вирішили збудувати щось таке, що увічнить їх. Це мала бути башта, яка своєю висотою сягала аж небес. Працювали вони довго, працювали вони злагоджено, і башта дуже швидко зростала. Але не сподобалося це богові Ягві, і вирішив він посварити людей. Налетів вітер і разом з листям розніс і слова. Коли негода скінчилася, люди зрозуміли, що вони говорять різними мовами, що вони не розуміють одне одного. І зупинилося будівництво башти, і розселилися люди групками так, щоб розуміти одне одного. Як бачите, роль мови в житті людини величезна, з допомогою мови ми спілкуємося. Тож, основна функція мови – комунікативна або функція спілкування. Це функція, в якій мова використовується для інформаційного зв'язку. Мова, якою не спілкуються, стає мертвою мовою, і народ, який втрачає мову, рано чи пізно зникає. Наступна функція мови – це мислеформулююча або мислооформлююча. Пам'ятаєте мультфільм про Мауглі? Там була така фраза «Мауглі подумав». А чи міг Мауглі подумати, не знаючи людської мови? Адже ж ви знаєте, що цей хлопчик виріс у вовчій зграї. Не можна подумати мовою, якої ви не знаєте. Говорити значить виражати свої думки, а думки формують за допомогою мови. Наступна функція пізнавальна. Через мову людина пізнає світ, здобуває знання про нього. Уявіть, що перед вами лежить книжка, величезна книжка, і в ній зібрані всі премудрості світу. Якщо ви прочитаєте її, то будете знати все-все на світі. Тільки одна справа – книжка ця китайською мовою, а китайської мови ви не знаєте. Тож і пізнати світ без допомоги мови ви також не зможете. Ще одна функція мови – це номінативна функція або функція називання. За допомогою слів ми називаємо предмети, явища, дії, ознаки.
Через мову людина увиразнює свої смаки і вподобання. Мова – це основа мистецтва. Тому ще одна функція мови – це естетична функція. Засобом мови люди впливають одне на одного, переконують, спонукають, застерігають, надихають. І наступна функція мови – це волюнтативна або функція впливу. Подумайте, а чи можна спілкуватися, не знаючи мови? Ну, звісно, можна. Ми можемо використовувати жести, міміку, ми можемо використовувати смайли і емодзі. Але чи буде це повноцінне спілкування? Напевно ж, ні. Тому що тільки за допомогою мови можна передати всі емоції, всі почуття і зробити спілкування повним. Ви, напевне, знаєте, що є поняття рідної мови, а є поняття державної мови. Рідна мова – це мова, якою ми думаємо, якою спілкуємося вдома, якою мама співала колискову. А державна мова – це мова нашої держави, яка забезпечує функціонування нашої країни. Відповідно до Конституції України, статті десятої, державною мовою України є українська мова. Крім цього, існують і інші закони, які говорять про функціонування української мови в Україні. Зокрема, Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, стаття шоста, свідчить про те, що кожен громадянин України зобов'язаний володіти державною мовою. Стаття дванадцята. Робочою мовою діяльності органів державної влади є державна мова. Стаття двадцять перша. Мовою освітнього процесу в закладах освіти є державна мова. Стаття двадцять третя. Мовою поширення та демонстрування фільмів в Україні є державна мова. двадцять четверта стаття. Телерадіоорганізації здійснюють мовлення державною мовою. І стаття тридцята. Мовою обслуговування споживачів в Україні є державна мова. Тож, мої любі, вчимо нашу мову для того, щоб функціонувала наша держава. Останнім часом можна побачити багато подібних постів в соцмережах. Чи бачили ви україномовного росіянина в Росії? То чому має бути рускоязичний українець в Україні? Або жодна успішна нація не розмовляє чужою мовою. Чужою мовою розмовляють лише колонії. Тож, як нема без зірок небозводу і блакиті без неба нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Вивчаймо нашу мову.